Всім привіт! На огляді у нас автокрісло від Anex, моделька Anex Cosmo. Це крісло розраховане від народження і до тринадцяти кілограмів або з ростом для дітей від сорока сантиметрів до вісімдесяти семи сантиметрів. Дане крісло у нас відповідає останньому стандарту iSize. Встановлюється на всі шасі Anex за допомогою адаптерів, які докупляються окремо. Ось вони знаходяться у нас. В комплекті з кріслом йде такий чохол на ніжки. Фіксується він за допомогою ось такої петельки. Також з іншої сторони це робимо. Ось так. Капюшончик у нас регулюється рукою, відкидається. Ручка для переноски також регулюється за допомогою натискання цієї клавіші з обох сторін. Ось так. Крісло у нас всередині має вкладиш для новонароджених. Його можна знімати, коли дитинка підросте. Тут в нас трьохточкові ремені безпеки з м'якими накладками плечовими для дитинки. Щоб розстебнути дане крісло, потрібно натиснути оцю червону кнопочку і попустити в нас ремінь, натиснувши цю клавішу. Після цього ми можемо сюди покласти дитинку, звести разом ці ремені, застебнути і прибрати лишній зазорчик. Обивка крісла знімається по периметру, можна прати в ручному режимі при тридцяти градусах. Також крісло знімається із цих адаптерів окремо, при цьому нам потрібно натиснути оці ось клавіші. Раз, два. І так можемо використовувати як переноску. Автокрісло Anex Cosmo в автомобілі фіксується за допомогою трьохточкового ременя безпеки або на базу ISOFIX. Покажу зараз, як фіксується трьохточковим ременем. Крісло встановлюється проти ходу руху, спинкою, головою, дитинкою вперед. Ручку переводимо вниз, капюшончик також можемо вниз. Беремо ремінь, проводимо сюди, цю частину. Потім за кріслом у нас є також відповідне місце, куди потрібно провести. І тільки потім фіксуємо в замок трьохточкового ременя. Таким чином фіксується у нас автокрісло в автомобілі за допомогою трьохточкового ременя. Щоб зафіксувати на базу, нам потрібно докупити окремо під це автокрісло базу. Вона у нас є в наявності.
Беремо базу ISOFIX, дістаємо з цієї сторони салазку ISOFIX, фіксуємо, з іншої сторони фіксуємо, придавлюємо трішки, виставляємо упор в пол, як нам потрібно. Потім беремо автокрісло і одним рухом фіксуємо його на базу, причому, якщо ми правильно зафіксували, отримаємо зелений індикатор. А щоб зняти автокрісло, нам потрібно натиснути лише одну клавішу, знаходиться ось тут, і забрати автокрісло. Якщо у вас виникли якісь питання, пишіть в коментарях. Дякую за увагу, всім пока.